Гнучкість в оцінці, яке дає, не заганяє сторони одразу в кут. Якби сформулювали там випустити Тимошенка, Луценка, ми це вже проходили. Це абсолютно недієво і, на жаль, це тільки викликає агресію з боку тих, у кого це вимагають. Тобто українській стороні дали можливість продемонструвати прогрес. І зрозуміло, що таким прогресом не може бути там, наприклад, усунення там камер спостереження чи якісь інші точкові кроки, які не змінюють суті такого явища, як вибіркове судочинство. Тобто, якщо хтось думає, що це можна за допомогою камер там поставити, прибрати, зробити, ну це очевидно наївність. З іншого боку, в Європейському Союзі розуміють, що дуже наївно було б очікувати звільнення Тимошенко. Так? От теж, ну, вже ж навчилися чомусь. Да? Тому в даному випадку йдеться більшою мірою про готовність України продемонструвати, от уже оскільки судові процеси тривають, продемонструвати іншу якість судового процесу. Тобто той процес, він же був засуджений усіма не тому, що він проти колишнього прем'єра, а тому, що під час самого судового процесу не дотримувалися елементарні правила змагальності сторін. Тобто було очевидно заангажований суд, який одразу солідаризувався з прокуратурою і так далі, і так далі. Відхилялися всі клопотання захисту. Можна багато знайти параметрів. Наприклад, українській стороні дають таку можливість. От є там розгляд справ, да, щодо Тимошенко. Покажіть, що у вас взагалі існує судочинство, що у вас існує рівні права в судовому процесі у сторони звинувачення і сторони захисту, що у вас в однаковій мірі допускаються до процесу свідки захисту і звинувачення, що суддя не грає з самого початку на одній стороні процесу. Оці речі є можливість показати. Очевидно, що немає якогось тому що в самому Європейському Союзі немає єдиної точки зору, який процес буде достатній.